Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас уже з вами п'ята практика семидневного челенджу ЙОГАЛАТЕС. За сьогоднішні двадцять хвилин, як завжди, ми з вами попрацюємо над всім тілом. Ми попрацюємо над силою, над гнучкістю та над зарядом енергії на цілий день. Якщо ви готові, ми з вами відразу приступаємо до роботи. Виходимо з вами в положення навкарачки. Тримаємо долоні під плечима, коліна під стегнами, стопи в нас розслаблені. З наступним вдихом ми прогинаємось, направляємо груди вперед, розслабляємо живіт. І з видихом округлюємо спину. Вдих, прогинаємось. А видих, округлюємо спину. І ще три рази. Починаємо розігрівати нашу спину. Два. І один. Повертаємось в нейтральне положення, маленький крок руками вперед, міцно притиснули долоні до підлоги, підгорнули пальці ніг і виходимо з вами в собаку мордою вниз. Звідси, незалежно від того, чи у вас коліна зігнуті чи прямі, ми пробуємо з вами піднятися на носочки і максимально опустити п'яти вниз. І знову підіймаємось на носочки, опускаємо п'яти вниз. І повторюємо так іще декілька разів, розігріваючи задню поверхню наших ніг. І ще три, два і один. Знаходимо статичне положення в собаці мордою вниз і робимо з вами тут декілька вдихів та видихів. Коли готові, дивимось перед собою, переходимо в планку, праве коліно до грудей. А вдих, повернулись собаку мордою вниз. А видих, ліве коліно до грудей. А вдих, собака мордою вниз. А видих, праве коліно. А вдих, а видих, ліве коліно. І ми повторюємо з вами і ще три рази на кожну сторону. Два.
І один. Переходимо з вами в планку. Підкручуємо легенько куприк, виштовхуємось руками і залишаємось з вами в планці на десять, дев'ять, вісім. Завжди можна опустити коліна, але живіт у нас в тонусі. сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Подаємо груди вперед, опускаємось, коліна, груди, підборіддя або чатуранга вниз. Кладемо руки, ніби кактус в сторону. Пальці широко розставлені, стопи притиснуті до підлоги. Ми з вами робимо вдих. І з видихом підіймаємо наші плечі та груди з підлоги. Опустились. Вдих, підіймаємо. А видих, опустили. Повторюємо ще з вами вісім разів. Відчуваємо, включаються м'язи нашої спини. Сім. Ноги сильні. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Переносимо руку назад, беремось в замочок за спиною. Підіймаємо наші груди ще вище, підіймаємо ноги і тримаємо тут десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Розслабляємось. Долоні під плечі. Виштовхнули себе на коліно і сіли в позицію дитини. Робимо з вами тут декілька вдихів та видихів. Коли готові, дивимось перед собою, підіймаємо наші руки на пальці, виходимо на коліна і робимо крок правою стопою на верхній кут килимка. Позиція ящірки. І знову повертаємось в позицію дитини, можна підгорнути пальці ніг. І з видихом ліва нога вверх і назовні. І знову позиція дитини, вдих, а видих, ящірка на праву сторону. А вдих, позиція дитини. А видих на ліву. І ще три рази на кожну сторону. Направляємо груди вперед, а таз вниз. Два. І один. Ставимо праву ногу вперед і залишаємось в ящерці, притискаємо долоні до підлоги, подаємо груди вперед, опускаємо таз трішки нижче.
Змінюємо сторону. І знову повертаємось назад. Виходимо з вами навкарачки, знову долоні під плечима, коліна під стегнами. Ми з вами виштовхуємося долонями від підлоги, підіймаємо праве коліно в сторону, перевірте, щоб п'ята була в лінії з коліном. Випрямили ногу, зігнули, легенько підняли вище і опустили вниз. І знову підняли коліно, випрямили ногу, зігнули, опустили. Перевірте, щоб лівий лікоть не згинався. Завжди можна опуститися на лікоть, якщо тримати на прямих руках складно. Тут вже кожен підбирає свій варіант. Робимо з вами ще п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Опускаємо і змінюємо сторону. Я повертаюсь до вас, щоб ви подивилися на вправу з іншої сторони. Підіймаємо ліве коліно, випрямляємо ногу, згинаємо, підіймаємо трішки вище, опускаємо вниз. М'язи кору у нас постійно тут, в тонусі. І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Сіли знову на п'яти. Декілька разів перенесли наші стегна зі сторони в сторону. І знову повертаємось з вами навкарачки. Цього разу ми ставимо праву стопу між долонь, виходимо в анджанаясана, в нижній випад. Підіймаємо руки над головою, сідаємо трішки глибше, можна руки взяти в калі мудру, відпускаючи вказівний палець.
Звідси ми підгортаємо пальці лівої стопи і підіймаємось у верхній випад. І залишаємось тут на п'ять, дихаємо, сильні ноги, чотири, три, два і один. Опустили ліве коліно, опустили руки і змінили сторону. Ліва стопа між долонь. Підняли руки над головою, вдих. Відпустили вказівний палець, випрямили лікті, сіли трішки глибше. Звідси ми підгортаємо пальці правої стопи, підіймаємо праве коліно з підлоги, випрямляємо задню ногу і тримаємо тут. п'ять, чотири, ліве коліно над п'ятою, три, два і один. Опускаємо праве коліно, розслабляємо праву стопу. Руки на килимок, але цього разу ми робимо крок з вами на початок килимка. І притискаємось до ніг, уттанасана, витягуємо нашу спину. З наступним вдихом ми підіймаємось з вами у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. Залишайтесь на початку килимка, я повертаюсь до вас обличчям. Ми тримаємо руки перед собою. Залишаємо вагу на лівій стопі. Робимо крок правою ногою назад і в сторону. Згинаємо обидва коліна. Опускаємось по центру вниз і міняємо на іншу сторону. Знову центр. Опустились. Центр. Змінили сторону. І ми повторюємо з вами десять разів. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Ми з вами залишаємось на лівій стороні і пружинимо. десять, дев'ять, вісім, сім, розправили плечі, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось внизу, випрямляємо руки вверх. Тримаємо. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, дихаємо, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили сторону. Пружинимо. десять, дев'ять, вісім, майже закінчили, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишились внизу руки над головою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Підіймаємось у стояче положення, робимо вдих. І з видихом уттанасана опустилися до ніг. Коли готові, дивимось перед собою, робимо вдих. І з видихом переходимо з вами в планку. Опускаємо коліна на підлогу. Ми з вами будемо поєднувати віджимання на колінах із долонею до протилежного плеча. Перевіряємо, щоб м'язи кору у нас постійно з вами були в тонусі. Ми прибираємо прогин в спині. Долоні злегка вперед від плечей, лікті будуть біля ребер. Віджимаємось. Права долоня, ліве плече. Змінили сторону. І знову віджимаємось. Нам треба зробити десять разів. Ви, звичайно ж, можете робити це, випрямивши обидві ноги. шість, п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Ми з вами опускаємось всі в планку на ліктях, підкручуємо куприк, залишаємось тут або пробуємо відставити праву ногу в сторону, центр, ліву ногу в сторону, центр. І повторюємо. десять разів. І ще вісім, сім, шість, не підіймаємо високо таз, п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Опустили коліна, сіли в позицію дитини, руки вздовж тіла, розслабили плечі.
Підіймаємось з вами у сидяче положення. Ліва рука над головою, вдих. І з видихом заводимо ліву долоню між лопаток. По можливості беремося в замочок. Якщо руки не дістають, можна правою допомогти направити лівий лікоть трішки нижче. Я вас вітаю, ми з вами завершили. Змінюємо сторону. Відновлюємо своє дихання. Це найулюбленіша частина, мабуть, кожного з нас. Опускаємо вниз, нахиляємось з вами в одну сторону, витягаємо весь свій бік. І через центр змінюємо іншу сторону. І повертаємось з вами назад. Кладемо долоні на коліна, на вдосі прогинаємось. З видихом округлюємо спину. А вдих прогнулись. А видих округлили спину. І ще один вдих. А видих. Повернулись в центр і знайшли легеньке скручування. Права долоня на ліве коліно. Повернулись в центр, вдих. І з видихом в іншу сторону. І знову повернулись в центр, випрямили ноги перед собою. Ліва нога пряма, праве коліно зігнуте. Витягнулись вверх, вдих. І з видихом опустилися до лівої ноги. Міняємо сторону, випрямляємо праву ногу, згинаємо ліве коліно, вдих. І з видихом опустилися. Знову підіймаємось з вами, кладемо наші ноги навхрест, ставимо руки в сторони, розправляємо плечі, витягаємося вверх. На вдосі підіймаємо руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі в наступному відео.